Складаємо валізу в поїздку, але спочатку треба дістати зі своєї тайної схованки чемодан. Да-да, ви правильно поняли, він сховався в мене за шторою. І я надіюсь, що люди на вулиці не бачать його через моє прозоре вікно. Брати я буду тільки саме необхідне. А в моєму випадку це, звісно ж, моя косметичка, яку ми з вами складали, потім мої любимі лосінчики, далі ось така мілашна піжамка, мій образ на фотосесію і, звичайно, що бігуді з розчоскою. Ще обов'язково білизна і все, це відділення закрито. Потім різні штучки для гігієни, ось такий термос і гарнесенькі носочки в ромбік. Ну і нарешті добираємося до цього прекрасного пальта. Щоб ви понімали, йому більше 2 років, і я його просто обожнюю всім серцем. Далі сумка, яку я беру в автобус. Ось такий плед, щоб я не заклякла від холоду, трошки лапши теж не завадить, навушники з старим роз'ємом, бо в автобусі є планшети, духи, ну і головне закордонний паспорт, книжка, потім ось такі вже бездротові навушники, годинник і маленький фотік мильничка. Здається, це все, а якщо я щось забула, то нагадайте в коментарях.